Олег Жданов, військовий експерт, готовий доєднатися до нашого ефіру. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олеже, напередодні дуже такою хорошою була новина, насправді, від Міністерства Великої Британії, які повідомили про те, що майже 1000 наших морських піхотинців вже завершили навчання. Як там зазначали, що наші хлопці, наші українці, вони там вчилися, зокрема, виконувати там десантні операції на малих човнах, висаджуватися на берег, працювати з НЛАВ і Стінгер, міномети і дрони. Тобто всі ці засоби – це те, що, в принципі, є мобільним, що можна взяти із собою, і усе це виглядає так, ніби морських піхотинців готували для проведення спеціальних операцій невеликими групами, там, на окремих ділянках. Які це можуть бути ділянки, чи завершиться все там на Херсонській області умовно, і чи можливе їхнє використання саме морської піхоти і десантних операцій, наприклад, у майбутньому в районі тимчасово окупованого Криму?
Так, цілком. Ну, насправді вони навчалися тому, чому вони повинні навчатися. Це і є морська піхота, вона призначена для висадки десантів, для проведення морських десантних операцій. От. Саме тому вони і навчались, за фахом, скажімо так. І використання морської піхоти може бути організовано Генеральним штабом будь-де, де є водна перешкода або море, для того, щоб забезпечити утримання, їх завдання забезпечити утримання плацдарму до підходу основних сил, або знищення якогось об'єкту, якщо це, ну, допустимо, спеціальна операція морського десанту. Так що цілком ймовірно, що вони можуть бути використані або на Дніпрі в будь-якій точці, або на узбережжі півострова Крим.
Так, пане Олеже, і от кілька місяців тому, насправді, коли з'являлися фотографії з тимчасово окупованого Криму, де вони рили окопи фактично вздовж узбережжя, я собі задавався питанням, а для чого вони це роблять, якщо у нас, в принципі, немає таких якихось великих десантних кораблів, у нас немає стільки спроможностей, аби росіяни боялися нас з моря безпосередньо. Але от, наскільки я розумію, все-таки спроможності можуть або бути, або з'явитися врешті до того часу. І не дарма вони ті окопи рили, бо їх там теж досить велика кількість, велика протяжність.
Так, ви абсолютно праві. Єдине, що тут можна відмітити те, що ну, кількість там до двох батальйонів, тисяча морських піхотинців підготували. Вони не будуть на широкому фронті, тому така величезна кількість окопів, треба вгадати ще, в який окоп сідати для того, щоб спромогтися відбити висадку морського десанта на узбережжі. От. Так що вони не дарма рили, вони дуже бояться, що ми почнемо операцію по звільненню Криму.
Так, пане Олеже, ми пам'ятаємо всі ось ці відео та фотосвітлини, де на узбережжя окупанти рили окопи і писали, що готуються до ймовірної висадки десанту на Кримський пляж. Ну, очікуємо, можливо, все. І я думаю, що побачимо це невдовзі. Пане Олеже, мережею почали ширитися масово відео про те, що майор Томов, комбат армії Російської Федерації, потрапив у полон. А в телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок» виклали з ним вже інтерв'ю, бесіду, де він розповідає, що незадоволений своїми солдатами, що багато є відмовників, дезертирів. Ось такі кадри побачили. Наскільки вони цінні в плані інформації, наскільки ось цей майор Томов може дійсно надати ті повідомлення, які посприяють в деокупації Херсонської області і не тільки.
Ну, дуже. Справа в тому, що рівень доволі високий. Майор – це вже категорія батальйону. І якщо він відноситься до спецназу, то він може знати місця розташування і логістики, і бойових порядків, особливо бойових порядків. Якщо він розкаже систему побудови оборони на тій ділянці фронту, де його захопили в полон, де він працював, він її повинен був вивчати. То нам це буде дуже сильно в нагоді. Ну, а те, що від нього, як від командира такого рангу, як батальйон, ми безпосередньо отримуємо інформацію про морально-психологічний стан військ, то тут, до речі, там ситуація така не тільки в групі військ Дніпро російської окупаційних військ. От. Ну, така ж сама ми спостерігаємо і в ситуацію і на інших ділянках фронту. Ну, для нас це дуже цінна інформація, і я скажу, що дуже добре, що він погодився так швидко погодився з нами співпрацювати і надавати необхідну нам інформацію.
Пане Олеже, от рухаючись далі по лінії фронту, врешті до запорізького відтинку, є повідомлення досить таки свіже від Ганни Маляр. Насправді, вона під час включення в Military Media Center сказала про те, що українські військові мають успіх в Урожайному на Південному фронті і, окрім цього, ведуть ще наступ так і на кількох ділянках Мелітопольського та Бердянського напрямку. Цього тижня тривали бої в Урожайному, там є успіхи, підрезюмувала, ось так би мовити, вона. І як ви вважаєте, наскільки важливий стратегічно цей населений пункт і що він нам дає в тактичному оперативному плані?
Справа в тому, що він відкриває нам дорогу на Старомлинівку. А Старомлиновка – це вже основна лінія оборони. А до неї фактично укріплень, які були би там перешкодою для просування наших військ, там немає. Ми можемо далі просуватися вже більш-менш повільніше. Ну, єдина проблема, знову ж таки, розмінування мінних полів. От, але наступний рубіж оборони буде фактично в районі Старомлиновки, а це лінія оборони. От тому вони так вперто, Старомайорське і Урожайна, тому вони так вперто і намагалися утримувати ці позиції.
Пане Олеже, от про мінування в продовження теми якраз таки було повідомлення від пана Олексія Резнікова, який сказав про те, що ось на певних ділянках ледь не 5 мін там на квадратний метр з боку ворога знаходиться. Це надзвичайна інтенсивність величезна. Як можна цьому протидіяти? Які засоби нам необхідні і от що можна якось з цим робити, протистояти насправді?
Ну, на жаль, тут дуже обмежена кількість чи перелік цих засобів. Це інженерне обладнання для бойових броньованих машин, навісні трали, плуги спеціальні для розмінування, які дозволяють підривати міни методом їх зрушення з місця або роздавлення, розплющення. От. А також артилерія, знов ж таки, це витрати боєприпасів, але артилерія може проводити дистанційне розмінування, роблячи проходи в цих мінних полях. Але тут треба ювелірна робота для того, щоб і витрата боєприпасів. Так що отакі засоби, плюс засоби дистанційного розміновування, ну, типу, як в народі називають Змій Горинич, от, це...
УР-77. Угу.
Так, да, для викиду детонаційного рукава, щоб розміновувати місцевість. Тобто от такі засоби. Чому? Тому що при такій щільності мін висилати саперів для їх знешкодження чи розмінування, ну ви ж розумієте, це багатогодинна праця, і це треба робити, ну, або приховано, або під прикриттям вогню з нашого боку, щоб їх не знищили, цих саперів.
Пане Олеже, ви згадали за Змій Горинич і пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення, коли були бої за місто Маріуполь, окупанти дуже часто застосовували ось цей УР-77, але застосовували вони не для дистанційного розмінування, а гатили по мирним житловим кварталам, бачили всі відео.
Так, вони застосовували для руйнування будівель і для знищення нашої піхоти, яка оборонялася, ну, на тих чи інших позиціях.
Угу.
Так, дійсно, таке було.
До речі, і зараз іноді зустрічається. Ну, поки не виник дефіцит в цих засобах, і їх стало сьогодні менше, тому вони вже рідше використовують для боротьби з нашою піхотою.
Пане Олеже, в продовженні теж теми мінування і, напевно, що більше тема щодо їх виявлення. Багато аеророзвідників розповідають, що часто зараз використовують дрони для того, щоб виявити саме ці міни в темний час доби, тому що самі протитанкові міни та інші підвиди, вони нагріваються, і можна з тепловізора з гори дізнатися, де розташовується ця міна чи інший засіб, який підставили росіяни. На вашу думку, наскільки ефективне таке виявлення мін, якщо порівнювати із ручним засобом розмінування і виявлення так само?
Ну, дивіться, одразу скажу, що ручний саме надійний. Коли сапер з міношукачем йде, це саме надійний спосіб. А що стосується от тепловізійного виявлення, то тут, на жаль, ми можемо виявляти тільки поверхнево розташовані міни. Ті, які на поверхні, ті, які дійсно нагріваються за рахунок сонячного світла, і то їх, як кажуть наші військові, їх можна побачити там, ну, буквально в першу годину після заходу сонця. Тому що потім вони теряють свою температуру і стають непомітними на місцевості. А якщо міна встановлена за правилами і нормами, ну, допустимо, протитанкова міна повинна бути встановлена десь на 10 сантиметрів в глибину, під дьорном. Дьорн піднімається, роється лунка і ставиться міна.
Тобто її не видно.
І накривається дьорн. Вона не нагрівається. Її побачити неможливо. Тому ефективність така, ну, я би сказав, не дуже велика ефективність виявлення їх з допомогою тепловізора.